І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий Crash Test Drive у GTA 4. І сьогодні у нас у Crash Test Drive Moscvich 2137 версія 10. Ось такий Moscvich. Давайте подивимось. Ось так виглядає. Ось такі фари передні, радіаторна решітка. Написано АЗЛК. Номер Е577НЕ, 31 регіон РУС. Ну, так. СЛ написано. До речі, у нас такий же був Москвич, але трошки інший. У GTA Vice City нещодавно. Так. Ось такі ззаду фари. Задні. До речі, багажник зверху є. Давайте відкриємо двері. Подивимось на салон. Ну, ось такий салон бачимо. До речі, магнітола є навіть. Магнітолка навіть є. Давайте відкриємо двигун та багажник. Ну що ж, ми відкрили двигун. Ось такий двигун бачимо. Ну, капот відкривається униз чомусь. Багажник, ну, ось такий. Сюди можна, до речі, два чемодани є. А в цих чемоданах часом не трупи. Усяке возможне. До речі, фари відкриваються навіть. Ладно, давайте ми на ньому трошки проїдемось, а потім вже перейдемо до Crash Test Drive. І так, від'їжджаємо. Ух. Гра трошки підлагує. Модель, до речі, може перевернутись. Але це така моделька. Ну що ж, давайте переходити до Crash Test Drive. Ми знаходимось на горі Роттердамської вежі. І давайте падати. Полетіли. Ух. Гра трошки підлагує. Навіть не вдарились. Ух, зараз, зараз, ух.
I think your country calls that collateral damage.
Ну, пошкодження непогані.
Але наш москвич на ходу. Майже на ходу. Ну так, він на ходу. Ми його, ну, превратили, можна так сказати, у ВАЗ-2102, до речі. Так. Трохи схоже. Ти що? Ти що, мужик? Ти що? Тікай. Ладно, давайте ми його ще раз розіб'ємо. І зараз ми впадемо на ось такому блакитному москвичі. І давайте падати. Летимо. Ух. Ось. Ось. Кришею вдарились трошки. Кришею. Ну ви бачили. Ух. Непогано. Ух. Так. Ну що ж. Ну, трошки пом'яли. Трошки його пом'яли, так. Але непогано. Але він на ходу, до речі. Ось. Ось що я казав. Ось. Про це я казав, що він перевертається. Ну, бувають такі моделі, які перевертаються. Ось. На двох колесах тільки що проїхались. Ладно, давайте ми його ще раз скинемо. До речі, що я хотів сказати. А чорний москвич схожий на гробовозку. Ладно, давайте. Ух. Летимо, летимо, летимо. І зараз, зараз, скоро, скоро. І... Ух, лобовухою, так. Ну. Давай, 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 давай. Ну, ще. О. Ну, що я можу сказати? Він на ходу, але його добряче так. Добряче так пом'яло. Давайте ми його ще раз скинемо. Ех, народ, народ. Ми бачимо, там парк є, а ми лісник. Так, ми лісник. Ладно, давайте падати. На зеленому такому москвичі. Ух, вдарились багажником вже. Вже вдарились багажником. Ух, лобовушка. Так. Знову у нас лобовушка. Так. Ну, зараз ми його поставимо на колеса. І подивимось на пошкодження. Зараз. Ну що ж, ну що ж, ну що я можу сказати? Непогано. Непогано його так. Але він на ходу. У нас якесь колесо зажато. Але він на ходу. Так, він на ходу.
Так, непогано. Давайте ми його ще раз скинемо. І ми летимо на білому москвичі. Так, летимо на білому москвичі. Пряме включення, пряме включення. Трошки так. Я вибачаюсь, але ми летимо, ми летимо. Ух. Прилетіли. Ух. Ну що я можу сказати, непогано. До речі, його непогано так пом'яло. Ви бачите? Непогано так. Але він на ходу. Так, на ходу. Майже. Знову колесо зажато. Я навіть знаю яке. Ліве. Переднє. Так. Ну що ж, давайте ми його ще раз скинемо. І ми летимо на ось такому оранжевому москвичі. Ух. Трошки так. Ну що ж, пошкодження непогані, ми бачимо. Але він на ходу, так. Ладно, народ, давайте будемо завершувати цей краш-тест драйв. Ну що ж, народ, кому сподобався цей краш-тест драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей москвич буде в описанні під відео. Удачі!